Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. п'ятдесятирічна жінка та сорокасемирічний чоловік загинули у Преображенці під час ворожої атаки. Їхні тіла рятувальники діставали з-під завалів. Росіяни вдарили кабами по громаді щонайменше шість разів. Авіабомбами гатили окупанти і по Гуляйполю. Поранена сімдесятичотирьохрічна жінка. Директорку сто сьомої гімназії можуть відновити на посаді. Нагадаємо, Галину Ємельянову звільнили через те, що під час однієї з тривог запорізького журналіста не пустили до підземної школи, яка є укриттям. Батьки учнів були проти звільнення. У питанні пообіцяла розібратись нова директорка департаменту освіти міськради Марина Макухіна. У Запоріжжі водій прокатив військового на капоті авто. Поліцейські повідомили, що керманич ледве не наїхав на літнього чоловіка на пішохідному переході та почав з ним сваритись. За пішохода заступився військовий. Він намагався зупинити машину. Натомість водій повіз його на капоті. Врешті він різко загальмував і військовий впав на землю, через що зламав ногу та отримав забої. Водія розшукали, машину вилучили. Відкрите кримінальне провадження. П'ять сучасних реанімобілів передали благодійники Запорізькому обласному центру екстреної медичної допомоги. Машини оснащені усім необхідним для транспортування та порятунку пацієнтів у критичному стані – дефібриляторами, апаратами штучної вентиляції легень, ношами, кисневими балонами та іншим. На окупованих територіях Запорізької області з квітня будуть відключати мобільні номери українців, які не надали загарбникам власні дані. Про це повідомляють, зокрема, жителі Бердянська. Окупаційна влада каже, що відключати номери почнуть з липня. Центр активної взаємодії відкрили у Запоріжжі. Це місце, де активісти, волонтери та влада можуть об'єднувати зусилля для відновлення регіону, організовуючи тренінги, консультації з розвитку громад та надаючи безоплатні робочі простори. Якщо ваше серце вільне, покажіть дію. До Дня всіх закоханих у застосунку з'явились сертифікати для неодружених. У цей неофіційний документ українці старше вісімнадцяти років можуть додати своє фото та написати про свої вподобання і таким чином шукати собі пару. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.